Доброго дня. І таке питання було в мене в коментарях: якою системою початківцю краще почати займатися? І вже я колись і знімав таке відео, але таке більш розширене попробуємо. Давайте. Значить, ну, так вважається, що з лежака как би вчитися краще. Да? Ну, початківцю з лежаком вчитись краще. Ну, я не такої думки, але давайте, хай так битує така думка, хай вона так і буде. З лежака краще. Давайте обсудимо спочатку цю систему, що вона собою представляє, які в неї є плюси, які мінуси. Значить, ну, лежак він починається від, ну, як я виробляю вулики, від 16 рамок, маленький лежак, да, і пішло до і 20, і 24, і 36, ну, я думаю, до 40 доходить. Можна дійти до 40, але це вже зайве, то вже геть друга там система, там двохматкове виводення, але не про це. Саме основний такий ходовий — це 20-рамковий лежачок. Коштує він так же само, як і корпусний, теж Дадан, два Дадана на 20 рамок. Одинаково коштує. Принцип роботи трошечки різниця. Ну і давайте почнемо, які плюси і мінуси утримання в лежаках. Значить, плюси. В лежаку дуже гарно обмінювати рамки, коли ви відкриваєте і ви дивитеся, що ага, у вас там уже все печатним розплодом біля льотка, бо матка любить сіяти біля льотка, де гарна вентиляція. Да, і вже пішла сіяти на периферію, десь туди подалі. Що ви робите? Ви просто ці рамочки убираєте на периферію, а сюди ставите відкритий розплод, яйця біля льотка, де краща вентиляція, і їй буде краще працювати. Далі дуже гарно обновляти гніздо, що в лежаку, бачите, що біля льотка засіяна рамка вже печатного чорна розплоду, ще з зими вона осталася. Ви її потихенечку <clears throat> рухаєте в другий бік вулика, розплод виходить, і вони вже заливають вже цю рамочку медом. Після відкачки ви цю рамку вибраковуєте, викидаєте, і ваше гніздо практично можна на 100% в лежаку обновити за один рік. Дуже, дуже просто, це дуже гарний плюс. Далі лежаку, які вже, я вважаю, мінуси, хоча ті люди, хто займається, вони це за мінус не вважають. Добавляється трошечки інвентаря. Це значить, потолочені доски додаються, в корпусному його немає, і додаються заставні дошки. В корпусах теж заставні дошки практично ніхто не використовує, тільки на весняному розвитку, от именно в квітні місяці, то зжимають, то використовують, а так в течение года не використовується. В лежаку дошка заставна використовується. Да. Це додатковий просто, як сказати, інвентар. Хоча вона теж дуже гарно працює, заставна дошка, що можна поставити і корм за заставною, і рамочку якусь на чистку можна за заставною. Ну, в лежаку вона потрібна, дуже потрібна. Далі які мінуси ще? Чистка вулика навесні. Тобто для того, щоб почистити під гніздом подмор, потрібно перекласти в інший бік всі рамки, почистити і потім повернути назад. Що в корпусному цього немає. В корпусному приподняли, дно сняли, друге дно поставили, все. Ніякого клуба розриву у вас немає.
Значить, це який ще мінус. Далі мінус лежаків такий, я вам скажу. Ну, хто збирається з лежаків починати, кочовка. Да? Ну, ви можете сказати, що я кочувати не збираюсь. Да? Я збираюсь взяти собі там 5 вуликів для себе. Але бджільництво настільки затягує, що сьогодні ви взяли тільки для себе, а далі ви кажете: "О, в мене виходить, я буду ще, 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 ще". І починаєте працювати, вже у вас 5 лежаків, потім 10, потім 20 лежаків, а потім думаєте: "А що таке мало збираю, я поїду за урожаєм, я буду кочувати". Да? І от тут у нас вже трудності з кочовкою. Люди кочують з лежаками без питань. Але лежак должен бути нормальний, не який беушний, такий, що ви підняли, дно випало. Должен бути новенький, гарний лежачок, мати ручки, мати ножки. І для цього вам потрібно мати гарний прицеп. Да? Бо, допустим, як корпусні ви можете в жигульовський прицеп скласти там 8-10 штук, то лежаків тільки 2-3. Ну, как бы вам прицеп нужен потужний, або машина, ну, там, з кузовом чи з будкою для того, щоб кочувати, або вже павільйон, да, спеціальний під лежаки. Ну, це для тих, хто збирається кочувати, це лежаки, я вважаю, що це мінус. Во-первых, він важкий, його треба тільки вдвох носити, а ще й треба, щоб і на кузові ще двоє піднімало. Коротше, чоловіка 4 треба. Ну, неважливо. То можна і з цим розібратися, якщо ви хочете, і якщо ви привикли з лежаками, можна, без питань. Зимовка в лежаку гарно проходить, ніяких питань до зимовки в лежаку немає. Але єдине, що наш сам лежак, пів лежака використовується при зимовці, а пів лежака не використовується. Хоча на дощу знаходиться весь вулик у нас. Да? Тобто вулик у нас портиться скоріше, ніж корпусний. Бо корпусний використовуємо в зимовці тільки один дадан, всі медові корпуса у нас сховані. Вони у нас не мочаться, не розсихаються, нічого. В лежака весь вулик постійно знаходиться на дворі. Він постійно у нас подається впливам природи. Далі, к корпусної системи переходимо. З лежаком вроде бы понятно. З корпусної системи. Значить, корпусна система теж буває різна. Да, ми перший привикли, що це дадан, але не завжди так. Значить, може бути першим корпусом гніздовим і 145-х два корпуса, і два корпуса 230-х, і може бути дадан. Значить, ну, є різні варіації. От тут теж треба початківцю розібратися. Да, якщо ми відмовляємося, наприклад, від лежака, от не захотіли ви, да, ви хочете корпусний. Тут теж потрібно вирішити для себе і для кожного особисто, що для вас підходить. Значить, якщо ви використовуєте 300 низ, а далі тільки 145 корпуса, Все гарно, все працює. Є єдиний мінус. Деякі сім'ї бувають, що не хотять 145-й переходить корпус. Не всі, там 5-10% із всієї пасіки. Ну, але з маніпуляціями, з великими рамками ми їх можна туди загнати. Підуть вони туди, без питань. Значить, обмін суші, вощини, обновлення гнізда в першому корпусі 300 дуже-дуже важке, тому що винять темну рамку, діти її нема куди, тому що вверху всі 145 корпуса. Да? Що єдине, що ми можемо при качці меда чорні відкачувати, а світлі оставляти. Да? Що в лежаку ми можемо ними користуватися цілий рік, а тут треба трошечки, ну, немає як обміняти, нам гніздо обновити. Тому корпусні обновляються за рік, а то й за два буває. Да? По 4 рамочки, по 3 рамочки ви обновили кожен рік в гнізді, і за 2 роки ваше гніздо обновляється. Да? Якщо ви тримаєте на двох даданах, не в магазині ставите, а два дадана, тут уже проще. Значить, тут ми бачимо, що у нас внизу темні рамки, ми піднімаємо їх наверх на мед, а туди ставимо вощину. Все, гніздо ми обновляємо дуже-дуже-дуже просто, якщо тримаємо два дадана. Далі використовуємо вже які хочете. Хочете рута, хочете 145, працюємо далі вгору. Ну, деякі люди кажуть, що два дадана важко на руки, да? Ну, тому що для того, щоб залізти в гніздо, треба перший, другий корпус медовий треба знімати. А це самому важко. Він може там і 30 кг, і 40 кг важить. Ну, треба вдвох. То два дадана некоторым тяжко. Да? Є друга трошечки система, це два рута. Вони чуть-чуть легше. Коли гніздовий корпус рута перший, і він же і второй теж вважається гніздовим, тому що гнізда рута вважається, що це замало. І на рута треба тримати в двох корпусах. І в зиму так же само на рута бажано в двох корпусах. Але з системою рута дуже просто. Во-первых, с обновлением гнезда. По-друге, одна рамка на пасіки. Нема у вас ні магазинів, ні даданів, нічого. У вас рута від начала і до верха. Тобто перших два ми вважаємо гніздових рута, і далі ще три поставили, або чотири медових теж рута. І у вас завжди є світла рамка для того, щоб обновити. У вас завжди однакова рамка на всій пасіці, ви можете замінити, у одної сім'ї взяти розплод, другої сім'ї дати розплод, десь комусь яйця треба перенести, комусь печатний розплод перенести. Дуже-дуже гарно працює вона по всій пасіці системи рута.
Але єдине, що мені трошечки не подобається, коли зимує два корпуса рута, бо як би одного це мало, а два це вже багато. Але другого виходу нема, і ми даємо багато. Ми даємо два, і тоді зимовка у нас гарно проходить, і навесні ну, багато меду на весняний розвиток у бджіл є. Тому початківець должен вибрати именно під себе, що він може фізично, по-перше, робити. По-друге, яке направлення пасіки в нього буде. Якщо пасіка буде тільки медова і тільки стаціонарна, то ви можете експериментувати, спробувати любу систему і вибрати для себе якусь одну систему. Якщо ви сразу же хочете зробити це як бізнес, ну, початку потрошечки розганятися і вже через 2-3 роки перевести це в бізнес, то я рекомендую, це корпусна система. І для того, щоб можна було кочувати. І от тут от вибрати, яку вам краще, ви повинні самі. Я пояснив, рута дуже гарна, обмін рамок, два Дадана дуже гарна, обмін рамок, але тяжко на спину. Якщо ви потужний хлопчик, то вам все одно вибирайте любу систему. Якщо маєте якусь грижу чи ще щось, то, звісно, вибирайте систему, де більш легше. Це або лежачки, ви там працюєте з рамоносом, можете носити від одної рамки до шести, скільки вам сил хватає, або працюєте з корпусами 145. Вони теж легші і носяться корпусами. Ну от, якось так. Ну, а вибирати вам.